І так, сором – це, звичайно, навірно, найбільший трешак, тому що нас всіх з дитинства підсаджували на сором. Сором за свої емоції, сором за свої думки, за якісь свої дії. Да? Тобто, якщо ти плачеш, як тобі не соромно? Особливо хлопчикам, звичайно, дівчатам теж. А ти там щось зробив, сказав якусь думку, як тобі не соромно перед кимось так говорити. Садочок, школа і так далі. Виховували те, щоб тобі постійно було соромно. Так ти не виділяєшся, а так з тобою простіше, тобою можна на цьому соромі поманіпулювати, і ти робиш все, як всі хочуть інші. Тобто, ви уявляєте всю степінь цього піздєца. Вам має бути соромно за те, хто ви є, за те, які емоції ви можете проживати, за те, що комусь з вами може бути незручно чи неправильно, да? За те, що ви, типу, не ідеальна, тому що ви той, хто ви є. І за це, типу, має бути.